Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
It is Wednesday, my dudes.
Bloober Team оголосили, що ремейк першого Silent Hill перейшов у стадію повноцінного продакшену.
І відразу до роботи.
Також вони розповіли, що наразі поділилися аж на дві команди. Перша розробляє тільки ремейк першого Сайленту, а от друга працює ще над неанонсованим проєктом. До того всього є ще п'ять ігор, котрі створюються завдяки співпраці з іншими розробниками.
Чотири з яких вже місяць лежать.
Avalanche після скасування контрабанди вирішили закрити свою студію в Ліверпулі та позвільняти працівників.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Terminator два D No Fate перенесли на місяць вперед. І тепер гра має вийти двадцять шостого листопада.
Я повернусь.
Подейкують, що Iron Galaxy Studios тишком-нишком розробляють чи то ремейк, чи то ремастер PROTOTYPE.
Плітки й вигадки, роботи забобонні.
Плітки, можливо. Вигадки навряд чи.
Maze Theory спільно з Vertigo Games та Eidos Montreal запрезентували цілих сім хвилин ігроладу Thief V R Legacy of Shadow.
Розбійник ти.
Оновлення Grounded два, що нещодавно релізнулось, додало до гри великого волохатого павука.
Чому павуки? Ну чому павуки, а не метелики?
Activision під час CODNext розповідали новини про Call of Duty. Зокрема, про мультиплеєрний Black Ops сім, окремий режим зомбі з цієї ж гри, оновлення Warzone, а також навіть про мобільну Call of Duty не забули. А потім, за прикладом DICE, всадили купку відомих стрімерів грати колоду та транслювати це діло чотири з гаком години.
Я новачок у стрімах, але досвідчений геймер, тож підписуйтесь на гарячі події ем ка.
Стрім-чат Д Д. Сервер чату не знайдено.
ка ве у кадрі.
Я не знаю, де камера.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.